Вноситься пропозиція перейменувати частину вулиці Інститутській від Майдану Незалежності до вулиці Ольгінської в Печерському районі міста Києва на вулицю Героїв Небесної Сотні.
Ну все, правильно, правильно.
Чи є у депутатів пропозиції чи зауваження до цього проекту рішення? Записалась до виступу Левченко Юрій. Будь ласка, включіть мікрофон.
Дякую. Ми, безперечно, за те, щоб увіковічнити пам'ять героїв наших, перейменувавши вулицю. У мене тільки питання, а на підставі чого було прийнято рішення, що тільки такий короткий шматочок вулиці перейменовувати від Майдану Незалежності до вулиці Ольгінської? І, власне кажучи, в цьому контексті хотів би запитати, а чи може назвати, чи доповідач, хто там доповідач, хто вносить цю пропозицію, нумерацію будинків, які будуть мати вулицю Героїв Небесної Сотні? Бо якщо так подумати, мені складно уявити, там, здається, готель «Україна», Жовтневий палац, і на цьому все закінчується.
Ні, ну, все класно. Дивися, ну, зараз згідно регламенту я не знаю, чи
Це все буде вулиця Героїв Небесної Сотні. Тобто, чому таке прийнято рішення? Тобто робиться тоді не вулиця, а робиться якийсь маленький відрізок, власне кажучи,
вносить, ні, воно може вносити, в принципі, як і першого, так і Тавріду. Я не знаю, чи є там.
на вшанування це, на мою думку, не дотягує, м'яко кажучи.
Коротше, можливо, звучить.
Олексій Юрійович, будь ласка, дайте, будь ласка, пояснення.
Шановні депутати, даю звіт.
Ну, так класно.
Я є головою комісії по перейменуванням. Комісія двічі з цього приводу розглядала це питання. Це передбачено законом орган, до складу якого входять представники Інституту національної пам'яті, професори, історики, академіки, в тому числі представники депутатського корпусу, наприклад, зараз немає Юрія Луценко, приймав участь, Анна Старостенко і так далі.
Що, хто каже? Ну,
І саме ця комісія після вивчення громадської думки, оскільки громадське обговорення відбувалося протягом 2 місяців, відповідно, згідно з вимогами закону, то під час розгляду цієї комісії було декілька пропозицій, і шляхом голосування було визначено саме перейменування частково вулиці Інститутської, саме от від Майдану Хрещатику до вулиці Ольгінської.
добре, давайте я наберу.
На цьому відрізку цієї вулиці всього 4 будівлі, це Жовтневий палац, метро, музей там справа біля метро, і по суті зміни не буде. Ні для мешканців, ні для Національного банку не потрібно буде вносити будь-які зміни в статутні документи, таке інше. Тому це було обговорено, що зберігається історична назва Інститутська. Були ідеї про те, що люди гинули не тільки на цьому відрізку, а і далі, але люди гинули і на Грушевського так само. Тому, коли ми говоримо про Небесну Сотню, ми говоримо про всіх загиблих, в тому числі на вулиці Артема і так далі. Тому було якраз шляхом голосування, згідно з вимогами відповідно закону, підтримано пропозицію проголосувати, і воно було проголосовано, підтримано пропозицію перейменування, щоб здійснилося від Майдану до вулиці Ольгінської.
Тому саме така пропозиція стала підставою для внесення на розгляд депутатів Київської міської ради саме такого подання. А я би єдине, що просив депутатів розглянути пропозицію і внести редакційну правку в цей проект рішення і назвати не вулиця Героїв Небесної Сотні, а алея Героїв Небесної Сотні. Тоді взагалі питання з нумерацією знімається. Якщо буде згода депутатів, то в такій редакційній правці я пропоную підтримати цей проект рішення.